Вітаю! Якщо у вас залишились вчорашні макарони, то не поспішайте їх викидати, а приготуйте із них ось таку гарну та дуже смачну запіканку. Готується за лічені хвилини, виходить неймовірно смачна, саме те, що треба на сніданок або вечерю. Все, як ми з вами полюбляємо, швидко, просто та дуже смачно. Тому обов'язково додивіться відео до кінця та спробуйте приготувати цю смачнющу запіканку. Гадаю, вам вона також сподобається. Починаємо готувати. Для початку я беру глибоку миску і в неї вбиваю 3 яйця. До яєць додаю 3 столові ложки цукру, дрібку солі, дрібку ваніліну і все ретельно перебиваю міксером. Яйця я збиваю до пухкої піни. Так як на бисквіт до біла не потрібно, а саме до пухкої піни буквально 2 хвилини і готово. До яєчної суміші додаю пів кілограму кисломолочного сиру. Знов все ретельно перебиваю міксером, щоб не було великих комочків від кисломолочного сиру. Все перебили, в результаті виходить ось така однорідна маса. Сюди додаю 400 грам відварених макаронів будь-якого розміру, будь-якого виду та 50 грам родзинок. Все ретельно перемішую, щоб повністю з'єднати всі інгредієнти між собою. Якщо, звичайно, у вас дуже дрібні макарони, то дуже їх не місіть, тому що можете отримати тісто. Все готово. Тепер я беру форму для запікання. Це може бути будь-яка квадратна, кругла або, як у мене, ось для кексу. Форму застеляю папером для випікання, змащую олією та висипаю сюди всю масу. Цим часом ставлю духовку на розігрів на температуру 180 градусів. Розрівнюю, якщо потрібно, трішки притрамбовую всю масу по формі, щоб запіканка в майбутньому була рівненька. І зверху притрушую її мигдалевими пластівцями. Це додасть запіканки дуже гарний смак та гарний зовнішній вигляд. Відправляю запіканку випікатись впродовж 45-50 хвилин. Дивіться по її готовності, так як духовки всі різні.
І ось така красуня запіканка в мене вийшла. Залишаю її в формі до остигання, потім дістаю із форми, прикрашаю полуничкою, листочками м'яти. Тут, звичайно, можна проявити фантазію та додати будь-які фрукти. Зверху я її декорую цукровою пудрою, буквально 1 чайну ложку. І запіканочка готова. Дивіться, яка вона гарна, дуже легка у приготуванні, але дуже-дуже смачна. Обов'язково зберігайте мій рецепт та спробуйте приготувати цю смакоту. Дякую за увагу!